Доброго дня, діти! Вітаю вас на занятті з математики. І сьогодні ми з вами повторимо вже пройдений матеріал. Це в нас числа та цифри від одного до п'яти. Але перед тим, як розпочати, ми з вами повинні привітатися. Треба разом привітатись. Дружно й весело сказати «Добрий день! Добрий день!» Вправо, вліво повернутись, один одному всміхнутись. Друзі, я запрошую вас до чарівної країни, яка називається математика. Скажіть, будь ласка, а що ми з вами можемо побачити в країні математики? Що це може бути? Це можуть бути числа, цифри та різні знаки. Готові? Вирушаємо? Добре, у мене є така чарівна паличка, за допомогою якої ми потрапимо в цю країну. Тож, один, два, три, обернись і в країні опинись.
Друзі, погляньте, тут стоїть якась хатинка. І, мабуть, вона з числами та цифрами. Давайте зайдемо до неї, подивимося, хто ж там живе. Тут є цифри, так. Вони дуже хвилювалися перед зустріччю з вами і трошечки згубилися, і не знають, хто в якій послідовності повинен стояти. Давайте допоможемо їм обрати своє місце. Ви мені допомагайте, добре? Так. Перша цифра, яка повинна бути, це один. Наступна два. Добре. Далі. Ні. Три. Чотири. І п'ять. Молодці. Давайте ще разочок їх перелічимо. Один, два, три, чотири, п'ять. А давайте в зворотному напрямку. П'ять, чотири, три, два, один. Добре, молодці.
Ми допомогли нашим цифрам стати в тому порядку, який повинен бути, це від найменшого до найбільшого, від одного до п'яти. А тепер цифри вам пропонують пограти в гру, яка називається «Відповідай, цифри, відгадай». Я буду запитання вам ставити, а ви повинні на них відповідати. Думайте та відповідайте правильно. Готові? Починаємо. Яка цифра взагалі нічого не позначає? Цифра та число нуль. Добре. Яка цифра позначає найменше число? Найменше. Це число один. Добре. Наступне питання. Яка цифра схожа на лебедя? Цікаве питання, так? Це число два. Добре. І останнє запитання. Яке число та яка цифра є в нас на долонці? Це п'ять. Правильно, бо у нас з вами по п'ять пальчиків на кожній ручці та ніжці. Молодці! Впоралися із завданням від наших цифр.
Подивіться, до нашого будиночку завітали гості. І це гусениці. Вони незвичайні, на них теж є цифри. Покажіть, будь ласка, пальчиком ту гусеницю, де цифри написані по порядку.
Так, ось вона, ця гусениця. Давайте з вами порахуємо цифри, які на ній зображені. Один, два, три, чотири, п'ять. Молодці. Подивіться ще раз на наших гусеничок і скажіть, покажіть пальчиком, на якій гусениці намальовані цифри в зворотньому порядку.
Так, ось вона. Полі-, полічіть, будь ласка. П'ять, чотири, три, два, один. Молодці. Так, а зверніть увагу на ось цю гостю нашу. Які тут є цифри? Два, три та чотири. Добре, а яких цифр не вистачає? Один та п'ять. Давайте додамо, так? Один і п'ять. Скажіть, будь ласка, куди ми поставимо нашу цифру один? Сюди? Ні, на початок. Добре. А цифру п'ять в кінці. Чому? Тому що початок лічби починається від найменшого до найбільшого. Добре, тому давайте порахуємо. один, два, три, чотири, п'ять. Молодці, справились з завданням, і гусеничка наша піде додому щаслива, тому що ми додали їй всі цифри, яких не вистачало. Дітки, ми вже з вами трошечки попрацювали. Давайте тепер з вами зробимо зарядку. Встаньте, будь ласка, зі своїх стільців, приготуйте ручки, ніжки і зробимо з вами зарядку. Готові? Починаємо. Раз, два, три, чотири. Наші руки ніби крила. Полетіли, полетіли. Раз присіли, два присіли. На рахунок раз, два, три пострибаємо разом ми. А скажу чотири, п'ять, наші ніжки побіжать. Добре, давайте ще разочок. Раз, два, три, чотири. Наші руки ніби крила. Полетіли, полетіли. Раз присіли, два присіли. На рахунок раз, два, три. Пострибаємо разом ми.
А скажу чотири, п'ять, наші ніжки побіжать.
Добре, молодці. Сідайте за столики та продовжимо наше заняття. Діти, ми вже з вами трохи відпочили. Зараз продовжимо працювати і пограємо в гру, яка називається «Скільки?». Для цього нам з вами треба наші долоньки. Вам також. Я буду плескати в долоні, а ви повторюйте і уважно слухайте, скільки оплесків у нас вийшло для того, щоб назвати цифру, яка утворилася. Приготували ручки і уважно слухайте. Готові? Поїхали. Два, чотири, один, два, три, п'ять, два, один, чотири. Молодці! Впоралися із завданням. Хотіла у вас запитати, чи пам'ятаєте ви, як правильно ми тримаємо ручку чи олівець? Ви скоро всі підете до школи, вам ці знання ну дуже знадобляться, так? Ви з мамами пишете вдома цифри чи, можливо, букви і намагайтесь правильно тримати ручку для написання, аби вам не було тяжко далі у школі. Діти, наше заняття вже завершується. І я вам пропоную наостанок зіграти ще в одну гру, яка називається «Будь уважним». Я буду зачитувати питання, а ви відповідайте, тільки слухайте уважно. Скільки в білочки хвостів? Скільки вушок у котів? Скільки лапок у зайців? А в трикутнику кутів? Скільки в зірки промінців? Скільки пальців на руці? Скільки пальців на нозі? А скільки шерсті на козі? Багато шерсті, так, молодці, впоралися із цим завданням. Я була вас рада бачити. Дякую за увагу, тож до нових зустрічей!